Всім доброго дня! Ми сьогодні знаходимося на Байер Агроарені Дніпро. Сьогодні 15 червня. І ми хочемо представити вам три варіанти з захистом озимої пшениці. Що стосується обробітку ґрунту і всіх інших технологічних операцій, про це розповість Роман Лаврись. Будь ласка, Роман.
Доброго дня, колеги! До вашої уваги посів озимої пшениці сорту «Перепілка». Дата посіву 20 вересня. Висівали ми дану пшеницю з нормою 5 мільйонів на гектар. З приводу удобрення. При посіві ми давали добриво Яраміла 7-20-28, 150 кг в рядок. По підживленню це був сульфат амонію по мерзлоталому 100 кг на гектар, аміачна селітра 150 кг на гектар. І пізніше перед виходом в трубку ми також дали аміачної селітри 200 кг на гектар. По дослідах детально вам розповість технічний експерт Микола Миколайович.
Дякую, Роман. Ну, зараз ми переходимо до першого варіанту. Зараз ми знаходимося на першому варіанті. На першому варіанті у нас був застосований протруйник Ламардор Про 0,5 літри на гектар і Гаучо Плюс також 0,5 літри на гектар. За допомогою цих протруйників нам вдалося на першому етапі убезпечити рослини від хвороб і шкідників. Основним шкідником, який тут у нас проявив себе, це були злакові мухи. І якщо говорити за роботу Гаучо Плюс, то ми отримали відносно контролю пошкодження рослин всього-навсього 6,5%, а на контролі було 37,5%. Що стосується гербіцидного захисту, гербіцидний захист тут був проведений навесні новим гербіцидом Мушкет Універсал. Застосовували його в фазу BBCH 30. Фунгіцидний захист розпочали із такого фунгіциду, як Інпут Classic, розраховували на швидкоплинний розвиток септоріозу, і тому було вирішено внести даний фунгіцид. Його вносили в фазу BBCH 32 з нормою 1 літр на гектар. У подальшому у фазу 32-33 застосували регулятор росту Церон 1 літр на гектар. В принципі, таку норму ми завжди рекомендуємо на зрошенні, але умови осені і весни були по зволоженню такими, що вирішили застосувати тут теж таку норму. Ну, роботу Церону дуже добре видно. От, бачимо між контролем, який знаходиться в мене за спиною, і обробленою ділянкою, яка знаходиться зліва, невеличку таку як сходинку. От. В подальшому фазу BBCH 37-39 ми застосували фунгіцид Медісон з нормою 0,9 літра на гектар, який забезпечив потужний захист пшениці. Якраз в цей час було розповсюдження таких хвороб, як перонофороз. От, в нижньому ярусі септоріозом ми за рахунок інпуту Classic поборолися. Ну і в подальшому внесли фунгіцид Тілмор в фазу BBCH 65 всередину цвітіння. І 2 дні тому назад застосували інсектицид Коннект, тому що якби з'явився клоп черепашка, ну і дуже багато зараз попелиці. І також ще є червоногруда п'явиця. В принципі, на цьому захист у нас і закінчився. Переходимо до слідуючого варіанту. Варіант другий. І варіант другий відрізняється від першого тим, що тут застосували інший протруйник. Тут був Барітон Супер і збільшена норма Гаучо Плюс. Гаучо Плюс тут дали 0,6 літра на гектар і отримали контроль шкідників відносно контролю 37%, 4,2% було тільки пошкоджених рослин. Також на даному варіанті застосували новий гербіцид Атлантіс Star. Атлантіс Star застосували 17.10.2022 року. І, в принципі, якщо подивитися на ті бур'яни, які є, от контроль по праву руку у мене, то ми дуже добре проконтролювали ті бур'яни, які були на час обробки. А саме це був озимий ріпак, тому що попередник озимий ріпак був, падалиця озимого ріпаку. Потім кучерявець Софії був, талабан польовий, осоти були, але небагато, і мак піщаний також був тут проконтрольований. Що стосується фунгіцидного захисту, тут в першу обробку був застосований Медісон, а в другу обробку у фазу BBCH 37-39 застосували Інпут Classic, і всередину цвітіння був застосований Тілмор. І Коннект 2 дні тому назад, пів літри також було тут внесено. Ну, що стосується цього варіанту, тут усе, переходимо до слідуючого.
І так, колеги, це наш третій варіант досліду.
І третій варіант досліду у нас, мабуть, найпотужніший по захисту, тому що той захист, який ми тут застосували, він розрахований на високий потенціал озимої пшениці. Протруйник тут також Барітон Супер застосований і новий протруйник Гаучо Ево 1 літр на гектар, який спрацював, в принципі, десь Ця норма на рівні Гаучо плюса, і відносно контролю, на якому у нас було пошкодження 37%, ми мали тут пошкодження озимої пшениці всього-навсього 6,5%. От. У подальшому ми тут застосували навесні наш новий гербіцид Атлантіс Star, який можна застосовувати як восени, і так і навесні. Застосовували його в фазу BBCH 31. <clears throat> Спрацював також добре, зауважень до нього немає. І фунгіцидний захист був у нас представлений таким продуктом, як Ascra X-Pro. Двічі ми його вносили. Перший раз вносили в фазу BBCH 32 і другий раз по прапорцевому листку в фазу 39. От. Також тут було застосовано два рази регулятор росту Церон по 0,75 літра на гектар, і всередину цвітіння ми застосовували тут Тілмор. От. І Коннект застосовували пів літра 2 дні тому <laughs> назад. Ну, такий захист. І зараз ми можемо перейти до стенду, де представлені всі рослини з кожного із варіантів, і подивитися, як ми проконтролювали хвороби на озимій пшениці. Да, і ось стенд, на якому представлені всі наші три варіанти фунгіцидного захисту і контроль. Що стосується контролю, ви бачите, що на сьогоднішній день у нас практично нижнього ярусу вже листків немає. Тут в основному така хвороба, як септоріоз, і в верхньому ярусі це у нас перонофороз. От. Слідуючий варіант – це захист Медісон плюс інпут плюс Медісон. Слідуючий варіант – це другий Медісон в першу обробку був і в другу інпут. І третій варіант – це два рази ми застосовували Ascru X-Pro. Як бачимо, нам вдалося зберегти тут середній і верхній ярус озимої пшениці, який зараз працює на той врожай, який тут зараз формується. Ну, в принципі, якби по варіантам у нас все. Дякуємо за увагу, дякуємо, що ви були з нами. До нових зустрічей.
До нових зустрічей, колеги!